Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку Back to school. Ви дізнаєтесь нові слова, які називають шкільні речі, а також числа від одинадцяти до двадцяти. Повторюйте за мною слова. Teacher. Teacher. Вчитель. Board. Board. Дошка. Desk. Desk. Парта. Ruler. Ruler. Лінійка. Cupboard. Cupboard. Шафка. Bookcase. Bookcase. Книжкова шафа. Classroom. Classroom. Класна кімната. School. School. Зверніть увагу. Cupboard складається з двох слів, так? Cup і board. Ось ця board знаходиться всередині цього слова. Наступне слово bookcase. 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 Book – це книга, так? Також ділиться, наче на два слова. Classroom. Слово room, ви вже знаєте, що це кімната. Classroom. Classroom. Давайте ще раз. Teacher. Board. Desk. Ruler. Cupboard. Bookcase. Classroom. School. А тепер повторюйте за мною числа. Eleven. Eleven. Twelve. Twelve. Thirteen. Thirteen. Fourteen. Fourteen. Fifteen. Fifteen. Sixteen. Sixteen. Seventeen. Seventeen. Eighteen. Eighteen. Nineteen. Nineteen. І остання двадцята. Twenty. Twenty.
Зверніть увагу на те, що з тринадцяти по дев'ятнадцять в складі слова є teen. Бачите? Teen. Teen. Дуже легко запам'ятати. Наприклад, цифри four – чотири, six – шість, seven – сім, nine – дев'ять. Незмінні. Бачите? Вони як писались, так і пишуться, додається тільки teen. Ось тут вісімнадцять, eighteen. Цифра неповна. A не вистачає ще однієї T для того, щоб додати. Але вона тут не потрібна, тому вона тут не подвоюється. Залишилось запам'ятати тільки thirteen і fifteen. Ці частинки також схожі на th, схожі на three, fifth на five. Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Сьогодні у нас літера I в закритому складі I. Минулого разу була A в закритому складі, сьогодні I. Подивіться на транскрипцію. І. Транскрипція, як ви пригадуєте, це запис звучання слова, тому що кожний окремий звук має бути окремо записаний. Подивіться на прописну літеру і напишіть її кілька разів в своєму зошиті. Бачите? Ось тут. Починаємо її писати ось звідси.
Ви бачите I в закритому складі в цих словах. Після I йде дві приголосні S H, що дають звук Ш, та N S. Fish. І. Fish. Риба. Insect. Комаха. Insect. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.